Ви не вважаєте тепер, вибачте, я закінчу запитання, що Україна на десятиріччя вперед уже буде поділена, так як сталося зараз?
Ні. Абсолютно якісно інші ситуації з Кримом і Донбасом. Один із основних принципів демократії – це право відповідної території на самовизначення. Яскраві приклади тому формування після Франківської Іспанії, після Франківської,
Nach Frankreich.
становлення південно-тірольської автономії в державі Італія, шотландський референдум. В цих питаннях в сучасному світі домінуючу ми не можемо сприйняти і визнати результати референдуму в Криму.
Und muss.
І форму, але те, що там є бажання від'єднатися від України, це теж факт. В майбутньому маємо знайти компроміс в відносинах із Російською Федерацією з урахуванням інтересів жителів Криму. Можливо досягнути виключно в юридично-дипломатичному. Ви праві, він буде не один рік. І це питання має бути врегульовано, враховуючи інтереси всіх сторін і, в першу чергу, прагнення жителів Криму. В Криму, по великому рахунку, важко знайти навіть аналоги. Так залишається фактом. В якій це було вирішено, це для України є неприйнятним.
Die Ukraine absolut nicht diplomatisch regeln.
Шлях ми маємо це врегулювати. Після Донбасу, то під час референдуму, так званого референдуму 11 травня, біля третини за визнанням української влади прийшли і проголосували. І Донбас, маючи право на самоврядування, на обрання влади, а не призначення її з Києва, як, до речі, і всі регіони України.
Und
Реалізація була українською владою анонсована рік тому, кроку не було зроблено. Або використовувати ту мову, яка для них є природньою. Але це право стосується і угорців, і румун. Символічно про це говорити саме в Відні, тому що я народився в Ужгороді, який в свій час входив до складу Австро-Угорської імперії.
sehr symbolisch ist darüber als Teil der österreichischen.
І відповідні гарантувались відповідним територіям. По Донбасу я не бачу ніякої... Донбас і сьогодні де юре є територією України. Що стосується Криму, то де юре Україна вважає його своєю територією, Росія має іншу точку. Це питання вирішити, ми приречені його вирішити. В повітрі воно не може. Але для мене Крим, Донбас – це є Україна.